восьмого квітня дві тисячі одинадцятого року відбувся перший міський турнір з дартсу. Спортивний вечір «Кидало» для кузнецовців організував спортбар «Перший» за підтримки магазину одягу та музичних інструментів «Hip Hop». Ведучий турніру Вадим Киричук. До однієї другої фіналу увійшли Яченя Олександр, Філософ Олег, Мирончук Олег та Олещук Павло. У фіналі зустрілись найвлучніші та найвитриваліші учасники турніру – Філософ Олег та Олещук Павло. Перше місце та головний приз змагань – ящик пива в нелегкій боротьбі дістались Олещуку Павлу. Срібло, набір пивних бокалів та годину безкоштовного більярду виграв філософ Олег, а бронза, набір для гри в дартс та година безкоштовного більярду дістались Мирончуку Олегу.
Поїхали! Три, два, один! Чудовий мужик кольора. Все було добре, да? Перший, перший красава. Чемпіон, чемпіон по дартсу у нас. Він чемпіон танцору. Так, салфеточки, ребята, кому треба? Так, е, переможець, я за переможця скажу, що окрім того, шановне панство, окрім того, що він е, грає в дартс і швидко п'є пиво, учиться грати в більярд, ти за це отримуєш, за те, що ти найшвидше вибив, годину, годину безкоштовного більярду від першого спортбару. Тримай, тримай сертифікат, у будь-який час приходь, світиш свою карту.
Полянки розбираємо. Як ви ніби зразу так. Вам завдання спрощене, тут сто на сто тридцять три. Але через трубочку. Обов'язково треба через трубочку. Почали! Хлопаємо, хлопаємо, хлопаємо! А це що у нас? Ой! Юля грала, всі інші отримують результат. Наташа, Ірина отримує е, бокал пива. За оригінальність, якби нас, нас трьох пила, то получила б за оригінальність, а так отримуєш недопитий келих пива, а Юлічка у нас отримує годину безкоштовного більярду від першого спортбару. Поділишся з друзями або сама зіграєш. Молодець. Ну, ну чоловіків почати. Третє місце у першому міському турнірі з дартсу нагороджується Олег Мирончук. Прошу всіх оплески. Олег, е, Олег, ти е, отримуєш грамоту. Отримуєш е, цінні призи е, від директора нашого спортзалу. Ось тобі дартс тренуйся і година безкоштовного більярду, щоб вмів грати у все. Молодець, Олег. Поїхали далі, у нас срібло. За друге місце у нас нагороджується філософ Олег. Олег, тримай, ти отримуєш грамоту. Два пивних кухлі для того, щоб виливати більше пива, щоб було тобі з чого його пити. І, звісно ж, годину безкоштовного більярду в першому спортивному барі. Ну і, шановне панство, грамоту за перше місце. Годиною більярду та ящиком пива від першого спортбару. За найкращу точність нагороджується Олещук Павло. Граю дартс, граю більярд, перемагай. Я сподіваюся, це далеко наш не останній турнір. Грайте в дартс, любіть спорт, пийте пиво, ходіть в перший спортбар. Спасибі всім за чудовий вечір. Оплески переможцям.